Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Я дуже рада знову зняти відео для вас, показати свою роботу, яку я зробила, так як я давно не знімала, тому що фізично не могла знімати, так як трішки я прихворіла. Тому вибачайте за мій голос такий незвичний для мене. Але все рівно я хочу показати вам мало, звичайно, мало дуже я в'язала, тому що не могла, але хочу все рівно показати вам свій жилет. Тому не дивіться, що літо, а я отак вдяглася в жилет. Цей жилет я вже показувала, що я розпочинала в'язати. Це бобінна пряжа, тут 50% кідмохер, 18 альпака і 30 поліакрил. Це така бобінна пряжа. Я з нього в'язала, можливо, хтось бачив, у мене на каналі є кардиган. І мені дуже сподобалася ниточка, ну така м'якенька, ну зовсім невагома і його майже не відчуваєш. Тому я вирішила таку розлітайку зв'язати жилет. Без рукавів, без застібки, без нічого. Зараз я відійду і покажу вам. Тут у мене поясочок я зробила. Ось так. Сюди до поясочка такі зажимчики, але трішки вони не такі, як потрібно, тому поки що які є. Зажимчики зробила, і тому можна підтягувати, ось так можна зав'язати, і ось такий жилет розлітайка в мене вийшов. Відійду, щоб вам видніше було. Тут ось такі розрізи. Так. Ну, ось так, дивіться. Ось такий жилет у мене вийшов. Він, ну, такий м'якесенький. І коли я показувала у відео, що розпочала в'язати жилет і хочу його розпустити, тому що, ну, чомусь мені здається, що щось, ну, не так. А Олічка, дякую тобі, Оля Матерна, вона мені написала, що Лена, не розпускай, тому що він виходить дуже гарно. І я вирішила дов'язати, доробити, тому не розпускала. Але шкодую, що я невеликі розрізи зробила. Потрібно було більше робити. Хоча я не думала, що він в мене вийде такий довгий, він у мене майже до колін.
Можу вам показати, нікуди мені відійти. Але до колін у мене він вийшов, і він мені, ну не знаю, дуже подобається на роботу. Ось так накинув. Навіть на сукню я пробувала сьогодні накидати на сукню, навіть з сукнею виглядає. Ну, такий гарний жилет, мені подобається. Можна зав'язати. Я не обв'язувала, не обв'язку не робила ніяку, нічого. Тут у мене візерунок, зараз я вам покажу, тут витягнуті петлі. Ось так, 5 рядочків, рядочок витягнутих петель. Ось такий візерунок, бачите? Ось так. Так що ось така жилетка вийшла. Якщо кому цікаво, пишіть, я напишу вам, скільки я набирала петель. Ну, в принципі, він в'язався таким самим методом, як я в'язала свій кардиган. Майже так само, просто тут я вив'язувала горловинку, на убавку йшла. Ось так. Можна навіть, якщо у вас є бажання, можна і на гудзиках зробити. Але мені захотілося таке, щоб в автобус на роботу накинув та й поїхав. Так, це щодо першої моєї роботи, яку я закінчила, поки була на лікарняному. І ще, що я хочу показати вам, це мої, зараз я вам покажу, дві такі красуньки, два моїх міні-мауса такі. Ось такі дівчатка гарненькі вийшли. Ось ми такі красуньки, бачите? Ну, мені вони дуже подобаються. Ось так. Це така українська наша міні-маус. Ось так. Такі гарненькі вийшли дівчатка. Так, давайте я поставлю і покажу вам на одній, що до чого. Лежали вони в мене дуже довго, і завдяки спільникам я доробила нарешті їх. Вони, мабуть, в мене ще з цієї зими лежали не дов'язані, але не зшиті. Чомусь не могла я настроїти себе, щоб їх зшивати. Тут дуже багато детальок, і очі вишивалися. Тут можна було зробити їх з фетра і вишити на фетрі очі і наклеїти. Але хоча я і швія по спеціальності, але не можу я себе заставити шити, не хочу. І тому я вирішила просто вишити. Тут ось такі реснички, очі 18 мм. Так що тут дуже багато деталей, і я На силу себе змусила зшити їх. Ось так. Такі, дівчатки, хвостик у нас тут такі трусики з рюшиками. Ось такі рукавички. Ну, класні, мені вони дуже подобаються. Такі дівчата гарні, гарні вийшли дівчата. Тут ще бусинки можна понашивати, але в наявності в мене немає бусинок. Ручки, все у нас двигається. Так, тут таке кріплення, що ручки шевеляться. І так само і ніжки. Ось так. Так що ось такі ми дівчата. Такі гарні, гарні дівчатка вийшли. Ось так. Ось такі ми красуні. Привіт. Ось так. Тут жовтенькі трусики у нас з рюшиками. Таке платтячко. Ну класні, класні взагалі. Мені дуже подобаються. Хоча скажу, що мордашка дуже важко мені, особливо перша. Я нашивала, ну чомусь не знаю, чомусь не виходило в мене, хоч ти вбий. Зазвичай іграшка в'язав, шив по-бистренькому і все. Тут чомусь хотілося, щоб і посмішка була гарненька, і очі взагалі дуже довго не могли получитись в мене вишити, тому що тут ну, така плюшева ниточка і рівно не виходить. Тому дуже довго я промучилась, але це того варто. І коли я вже пришила мордочку і ручки, вже зовсім показало, що, ну, що клас, клас, не зря я муздикалася і, ну, класні, класні, що тут казати. Опа, мені дуже подобається. Ось такі дві красуньки. У нас, бачите, ось так. Такі дві дівчатки. Не знаю, можливо, колись ще змушу себе, настрою, вірніше, і зроблю Мікі Маусів, щоб цих дівчаток були ще і братики. Ось так. Ось такі гарненькі. І вони такі, я, правда, і не заміряла, по скільки вони, але такі крупненькі дівчатка вийшли. І хоча я їх не дуже і набивала, можна було й дужче набивати. У мене навіть вони і різні вийшли. Ця трішки більшенька голівка, ці трішки менше, так що можна регулювати набиванням. Ну, голову я не стала набивати сильно здорово, тому що, ну, щоб вона не падала. Але щоб не падала голова, можна вставити сюди карандаш. Карандаш поролончиком чи синтепончиком обмотати, вставити карандаш, і вона падати не буде. Але в мене і так, в принципі, голівка тримається і не падає. Ось так. Ось такі у нас черевички.
Ось такі красуньки вийшли. Так що ось такими своїми роботами і хотіла з вами поділитися. Так що в мене їх небагато було, не могла я в'язати багато, але все ж таки намагалася, бо хотілося щось, так як не знімала, не показувала нічого вам давно, мені дуже хотілося показати. Ще в мене сьогодні я якраз попрала моя водолазка, яку я також показувала, що це мій недов'яз. Також вже дов'язала я, і вона лежить в мене сохне. Мокру я не захотіла показувати, а хочу показати її на собі, як вона виглядає на мені. Так що сподіваюся, що таких відео буде у мене вже більше, тому що ми з колегою на роботі, вірніше, це, я не скажу, що це колега, це навіть мій дуже гарний друг, до якого я завжди можу звернутися, він завжди мені порадить і допоможе. Ми з ним купили штатив, і тепер я можу спокійно знімати на штативі. Так що я сподіваюся, що таких відео буде більше в мене, тому що, звичайно, так краще все-таки дивитися і бачити, що зв'язано, як зв'язано. Тому, Серьонька, якщо ти мене дивишся, дякую тобі, що допоміг мені. Я тобі дуже-дуже вдячна. Так, ну, що я ще хотіла сказати? Ще в мене розпочатий кардиган також із мохера, але він коротенький. Можливо, ви бачили огляд моїх ниток, які я показувала, ті, що я замовляла в Чудопряжа. І там такий червоний мохер. Ниточка така трішки як спіралька, і з нього я розпочала в'язати також коротенький кардиганчик, ну, таку кофтинку. І спробувала зв'язати такі, які зараз сильно, так сказати, модно, листья Кучінеллі. Ну, і мені захотілося також спробувати. Ну, майже я дов'язала верх, але поки що не буду показувати вам, уже як трішки більше зроблю, що приміряю, що воно дійсно, ну, дійсно нормально. Я, звичайно, вам потім також покажу. Ну, а це, мабуть, все, що я хотіла вам сьогодні показати. Давно я з вами не спілкувалася, я вже навіть скучила за вашими коментарями.
Так що пишіть мені, нажимайте на дзвіночок, підписуйтесь, будь ласка, мені дуже потрібна ваша допомога. І буду вдячна, якщо ви будете мені писати коментарі. Мені дуже приємно переписуватися, відповідати, запитуйте, якщо щось вам цікаво. Сподіваюсь, вам було цікаво. Так що на все добре, миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!